Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні запрошую вас пограти у гру, яка називається «Дерева та кущі». Але перш ніж ми розпочнемо гру, нумо пригадувати, що ми знаємо про дерева та кущі. Дерева бувають різними. Є дерева, на яких ростуть листочки. Як вони називаються? Молодці! Їх називають листяними деревами. А дерева, на гілочках яких ростуть голки, як називаються? Правильно, хвойними деревами. А ще є листяні дерева, які плодоносять. Давайте разом назвемо ці дерева. Яблуня, груша, слива, абрикоса. Дітки, скажіть, груші, сливи, яблука, абрикоси. Як все це можна назвати одним словом? Молодці, фрукти! А дерева, на яких вони ростуть, як називають? Правильно, фруктовими. А чи задумувались ви, чим кущі відрізняються від дерев? Погляньте. Дерева високі, а кущі, правильно, низенькі. У дерев один стовбур, а у кущів, молодці, декілька. Ну, ми пограємо у гру. Я буду показувати вам картинку, а ви маєте назвати, дерево це чи кущ. Це яблуня. Яблуня дерево чи кущ? Так, це дерево. Це береза. Береза дерево чи кущ? Правильно, береза – це дерево. Це калина. Калина – це дерево чи кущ?
Правильно, калина – це кущ. А це дуб. Дуб – це дерево чи кущ? Молодці! Дуб – це дерево. Це шипшина. Шипшина – це дерево чи кущ? Правильно, шипшина – це кущ. А це клен. Клен – це дерево чи кущ? Правильно, клен – це дерево. А це ялина. Як ви гадаєте, ялина – це дерево чи кущ? Правильно, ялина – це дерево. А це бузок. Як ви гадаєте, бузок – це дерево чи кущ? Молодці! Бузок – це кущ. А це груша. Груша – це дерево чи кущ? Правильно, малята, груша – це дерево. Це малина. Малина – це дерево чи кущ? Молодці, малята! Малина – це кущ. Молодці, дітки, ви гарно сьогодні попрацювали, назвали усі дерева і кущі. Дітки, що сьогодні ми з вами робили? Так, а в яку гру ми з вами грали? А чим кущі відрізняються від дерев? Молодці, мої розумнички! А які дерева вам подобаються найбільше? Намалюйте гілочку улюбленого дерева або куща та надішліть мені свої світлини. Я залюбки їх перегляну. До побачення, малята! До нової зустрічі! Шановні батьки, під час прогулянок на свіжому повітрі звертайте увагу дітей на рослини, що нас оточують. Навчайте їх розрізняти дерева та кущі. А я дякую вам за увагу і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!